30 років я з нею не просто дружила, я жила її проблемами, пропускала повз вуха доволі хамське поводження і вірила, що ця жінка все ще та моя давня люба подруга, просто їй не пощастило в житті. Юля була і красивіша за мене, і розумніша, але їй в житті не пощастило, а от на мене все моє життя наче сипалося, як з золотого руна. Заміж я вийшла за гарного хлопця, який так само став чудовим чоловіком і батьком для наших дітей. Ми багато працювали і змогли видряпатися спочатку на стабільний заробіток, а далі й на розвиток бізнесу. Мої діти гарні й розумні, вивчилися і продовжують справу батька, мають свої чудові сім'ї і подарували нам з Валентином онуків. Я щаслива і умиротворена жінка, не даю нікому собі вилізти на голову і намагаюся завжди чинити по совісті. Проте з Юлею всі мої принципи просто ламаються, і я відчуваю перед нею провину за своє щастя, свій добробут і свій успіх. Ми вчилися з нею ще в університеті, і тоді вона була така яскрава, така запальна, душа компанії. Всі хотіли з нею дружити, а вона вибрала мене, і ми отак відтоді й нерозлучені. Ні, у мене не було ні багатих батьків, ні видатних успіхів у навчанні, ні гарного одягу.